Те, що ми бачимо, ну, на жаль, за останні десятиріччя, що до влади в Україні не приходять хазяї. Тобто є якісь хазяї, ми їх знаємо як олігархів, як тих людей, які взялися хазяйнувати собі якусь ділянку, частину України або якийсь вимір, наприклад, там, не знаю, там, метал, да, наприклад, видобуток металу, продаж металу, да, тобто, і якась людина оце тримає, і це її хазяйство. І коли людина хазяїн, то вона це тримає, вона за це відповідає, і вона інвестує туди кошти, гроші, вона розвиває цей напрямок, і ця людина є хазяїном. Але коли ми дивимося на тих людей, які приходять до влади, то ці люди приходять до влади, ну, на чотири роки, ну, на п'ять років. Да? І вони намагаються за цей період, поки в них є повноваження, е, і, ну, щось собі мати. Да? Тобто якісь ділянки земельні попродавати, поки вони можуть щось свої підписи поставити, якісь дозволи подавати на щось. І ті люди, які думають не як хазяї, не думають про державу, не думають про громаду, не думають про місто, про область або про країну, ну, їх не можна назвати хазяїнами. Це якраз протилежне, це такі, як, ну, їх хтось називає временщики, да? Тому що вони тимчасово при владі і е, ну, таким чином вони трошечки загальнодержавні цінності, загальнодержавні інтереси, загальнодержавне майно більше розкрадають, більш нівечать, більш, як сказати, розпорошують і, ну, як це, як в казочці про цей віник, да, розв'язують цей віник на друзки, розбирають, да, аніж роблять його сильним і потужним. І це саме пов'язано, я ж кажу, що й з тим, що саме поняття хазяїн, воно забруднене, збочене, його треба дуже чистити, його треба відновлювати. І я, ну, якраз, ну, дуже багато зусиль покладаю на те, щоб його і дослідити, і у відповідності до нього е, якимось чином відновлювати, відновлювати якнаймога більше ці різні поняття.